Ну, опять-таки восстановление зілка. Сейчас возьму э, вуглекислоту, сварку беру, э, різак беру, ось балон кислородний. Хочу там э, зняти бампер, порівняти. І може там підварити щось прийдеться. Так, шприцик теж набрав помазати, промазати. Диск, диск. І може даже возьмемо одне з покришкою колесо. Подивимось зараз, якщо буде время. У мене там є. Ну і цю ж фару зібрав тут. Один поворотник, одного поки не знайшов ще. Короче, якось так. А паралельно ми ще, якщо в городі, ось робимо причепу. Зараз борт на прицеп ось рівняємо, бо він такий дуже погнутий був. Ну і ось сам причепчик зіловський. Короче, цей борт уже давненько вирівняли. Він вже і поржавіть успів. Ну, ну він хороший, треба просто почистити його, покрасити. Ззаді отакі ступиці. Е, ну, типа задні. На великих підшипниках, щоб котився хорошо. Бо тут і чулок ось врізаний з двох. Він тут і на широкій колодці виходить ж. І на широких підшипниках, на великих. Тобто буде котитись хорошо. Рама тут така хороша, як вона в грязюці. А так, такий з підйомником, не знаю що. Він уже, я не знаю скільки років, він просто стоїть. Круг тут був, щось випав, то круг поміняний, новенький стоїть. Оце все, що я знаю. Ну і таке він ржаве. Поржавіло все. То таке. Ну нічого. Думаю, може на в кінці літа може виїде на жнива. Так, і теж розібрав цю помпу, що стояла в нас. І бачите, інтересно, вона не тільки штанами, е, що були чугунні, а й крильчатка чугунна. Ну я на ЗІЛу я таке перший раз побачив. Е, там на МТЗах така, да, на КАМАЗах, на легкових. Ну, на ЗІЛу я оце перший раз побачив, що чугунна стоїть крильчатка. Ну що, у нас опять зілок попадається в кадр, і Конечно, сьогодні у нас погодка не дуже. Такий то дощ, то не дощ. В общем, я вже открутив один крючок, тут бампер вже откручений. Осталось там, но там надо гріть. Тобто різак я взяв. Будемо гріти там сейчас болтики. Ну, вернее, не сейчас. Сейчас я поки не дуже мокро під машиною, хочу пошприцевати і шкворня перевірити. В общем, я вже пошприцевав. Тут е, провірив, є якийсь люфт, але поки непонятно, чи на підшипнику треба підтягнути, чи на шкворню. В общем, зараз буду поставлю камеру, я сам. Короче, выход тільки камерою побачить. В общем, що я ще взяв? Колесо роблю. Це треба зараз. Взяв камер, теж треба перевірити, щоб поміняти оце двісті вісімдесят. Короче, після обіду десь батя должен зілом приїхати, це його запаска, йому назад от запаску треба віддати, же, бо він без запаски катає. Також взяв ось нашивочки. Це я з мана колись зрізав і варив високі, варив на п'ятдесят. А ці вместо цієї доски, щоб вирівняти в рівні з цією стойкою буде е, желізна нашивка йти. Коротше, теж по кругу і назад. І туди е, тільки передня буде, теж дерев'яна передня не мінятиметься. Коротше, так як на тому зілу все точно зроблю. Так, зараз якось надо поставити надо телефон, зафіксувати внимание на шкворню. Не знаю як, зараз попробую. І пошатаю, а потім вже подивлюсь відео, вже і ви побачите, чи є люфт, чи ні, і я. А ну. Десь є такий маленький-маленький люфтик. І що, як ви бачили, у нас там на шкворнях мертво стоїть, а видно, що чуть-чуть диск гуляє. Е, значить що, зняв я вже кришечку, і ось що я побачив, зараз не знаю, як вам передати теж. Тут, блін, я не можу вдержати просто, щоб рукою. Ну, коротше, люфт тут на підшипничку маленький, треба трошки підтягнути гаєчку ступичну. І люф, люфта зовсім не буде. Обчистив я мазуту, значить. І що ми побачили? Вона не заштопорена.
Немає. Короче, ось шайбочка ж ось оця. Вона должна бути одна грань загнута. У нас ніде ніяка грань не загнута. Тобто шайба не заштопорена гайку. Ну і виходить ж, звісно, воно не зажато. Ну ще не факт, що вони цю шайбочку совмістили правильно із... А, ну там же ж така дирочка должна бути. І на промежутной шайбі должна бути в дирці. Тобто, може, вони так от балди собрали його. А ну, з другої сторони, це світить про те, що, напевно, тут робили шкворня. Я це все нове, просто забули його заштопорити. Наверно. Короче, зараз подивимося. Ще почистим, зніму цю ось шнягу. Скільки вона тут уже. Це вже. Це вже на выброс. Конечно, по-хорошому було б сюди мазутку заложити свіженьку. Ну, я думаю, поки що так. Потім ми як рішимо, що ми вже з ним робимо остаточно, тоді вже буде видно. О, бачиш, ось він їздить. Та, мабуть, не видно, бо я шатаюся весь вместе з колесом. Того так виходить. А от з лівим колесом проблема. Так люфт такий, блін, або взагалі немає підшипника там, або настільки шкворень розбитий. Короче, сейчас опять буду пробовать выставлять, щоб дивитися. Блін. Херово самому страшне. Ну що, короче, побачили ми, да, що левый шкворень требует замены. Э, интересно, що левый, обычно правий. Коли правий мертвий, ну, наверное, правий зробили, а лівий ні. Я думаю, це було так. Ну нічого, один шкворень замінити, якщо що. Все одно, якщо будемо знімати цю кабіну і обліцовку, то це вже буде не проблема його прямо тут на машині вибити. Е, тому що крило мішає, обычно викатуємо мост, якщо робимо зразу два. Якщо один, то То не треба. А колодочки, я не знаю, тут, мабуть, неправильно стоять. Бо я дивився, ага, ось. Все. Ну, вон колодочки, да, які? Наверно, ще більше сантиметра їх. Ну, накладки, да? Ось стик. Ми бачимо, да, який глибокий. Так що. Так що тут нам, якщо що, просто перебити шкворень прийдеться. Бля, ну шкворень це вообще така мелочь, мені кажется. Е, я, ми його там за півдня робили, той шкворня. Кстати, по ЗІЛу у мене немає, наверное. Ні, є відео, десь на каналі є відео по заміні шкворня. М, По ЗІЛу було, було, ще бачиш, що перекатували, що там ще на аватарці машина так задрана, морда вгору должна бути. І так, в общем, вона вся, абсолютно вся промазалась. Ресори, шкворня, тріщоточки, м, пальці ресор, ззаді промазались теж, вали, тріщотки, все промазалось. Е, тільки що я замітив, що вали желательно поміняти втулочки. Колодки тут теж здорові. Ось. Я не знаю, як видно, отак видно, да? Толщина така прилична, вони як нові. З тої сторони така сама історія. Ну, вали трошки люфтять, люфтять. Ну, видать, їх дуже мало мазали. Або взагалі не мазали. Короче, що ще сказати? Ну, це, це мелочь втулки. В принципі, я скажу, на, наверно, сімдесят відсотків зілів їздять без цих втулок і нормально. У мене в батька теж, кстати, треба міняти, але вони поїздять та їздять. Короче, перше, що якщо робити її до ідеала, ходовочку доводить прям, я поміняв би шкворень і пальці передні. Задні теж треба міняти пальці на ресорах. Но зад не так важен. У мене на сорок п'ять нуль п'ять були там вообще страшні пальці розбиті і їздило нормально. А от передок, він буде рулитися дуже чотенько, якщо поміняти пальчики і шкворень. Даже я б зразу пальці поміняв, а потім шкворень. Е, так. Ну і що? В общем, у нас це вже готово все. Ждемо ступичний ключик, щоб зробити тут ступичку, е, цю затягнути. Знімаємо, наверное, поки бампер.
Вертаємося поки що до воздуха, тому що попробував відкрутити колесо. чотири зірвав, гайки чотири не можу. Або гріть буду, або зараз, може, батько приїде з ним. З трубою зірвемо вдвоєм. Потім, опять-таки, регулювання немає, бо взялу ключ. Бампер теж не знімаю, бо треба гріти. Тоже сам не виходить. Ну як, виходить, тільки треба пронести балон, самому він важкий. Коротше, блін, самому важко робити. Поки що вернувся до воздуха. Був ресівер дуже гнилий. Я його так вирізав. Знайшов латочки, заварив. Зараз попробуємо поставити, бо оце отут дуже уходив воздух. Ой, не знаю, що далі. Далі будемо, мабуть, знімати до... Не, зразу треба його зараз поставити на ход. Там же мусор в кузові. І поїхати на ньому вигрузитися. Якраз нагріти його до робочої температури і вже тоді, тоді я точно знатиму, що моторчик готовий, щоб їздити. Тут недалеко їхати до мусорки. І зніму тоді вже поддон. І подивимося на вкладиші. Блін, теж такий трошки би років сім назад це було. Ніхто б його це на продажу б і не робив. Я вже так, я думаю, зробити і продати, щоб він красивенько, хорошо був. Як в мене сорок п'ять нуль п'ять був, він. Люди приїхали, купили, потім ще дзвонили, казали, ми не думали, що можна такого хорошого зіла купити. Так, так само я і цього буду робити. А там, може, трошки поїздимо на ньому, подивимося. Ну, треба зробити, щоб був, був на ходу. В хорошому, уверенном ходу, щоб був. Кабіну, все, вже не обращайте внимания, я вже в поисках нової кабіни, так сказати. Е, потому що плани помінялись. Да? Думали зняти кузов і все в чермет. Е, а оказується, що в ньому такий потенціал є хорошого, хорошого зіла. Я ж казав, поки з, міну, з мінусів тільки оцей шкворінь, да? А так все чотенько. Покраска теж це все мелочі. Це ось два дня став на покраску, день почистив, день покрасив. Тільки перед покраскою, я скажу, доварити треба нашивки. Значить, блін, опять дощ починається. Короче, зараз треба ховати сварку, все. Момент ось, кому може пригодитися, як накачати воздух в систему, якщо багато раз, щоб не палити бензин. Ось компресор стоїть. Просто шлангом. І В подкачку. Просто прикручуємо цей наконечник з подкачки сюди і качаємо. Воно, ну, якби в обратку закачуємо. Даже алкоголік цей стоїть. Бачите, тут відкручуєш, туди наливаєш спиртяки. Ну і що, давлення у нас пішло вже там. Он уже качає потрошку. Так, я зараз ще одну трубочку прикрутити мені осталось і будемо пресовувати. Короче, опресовка показала, що ще два ресівера треба знімати, вони теж драні. Е, такі маленькі дирочки там свистять. В общем, получилось в мене одну цю я вже отрегулював. Один енергач, тріщотка, да, бачимо, що зажата, а друга внизу відпущена. Другу не зробив, тому що пальця нема. Ну, воно все в голові не вмістиш. У мене тут запчастей немає таких, це все в городі, там в гаражі. Поїдемо опять. Я думаю, та завтра я буду, наверное, їхати вже на город. Та зроб... возьму з собою ресівера, зараз зніму. Або заварю, або нові поставлю, у мене вдома є там. І пальчик, ну і так по мелочовочці треба понаходити. Футорки, гайки там всякі. В общем, у мене на сьогодні ще осталося задача зняти ресівера, отрегулювати гайку і зняти бампер. Оце такий план на сьогодні. І все, потрошку. Даже оці всі шланги я ось понабирав. Думав на пневматику якісь. Вони навіть не нужні, вони там всі живі, живі всі шланги. А, ну правда, тормозні тільки оці ось заглушені. Тут, мабуть, камера ця драна тормозна, теж провірю. Зараз. В общем, якось так. Відкрутили ми колеса. Значить, футорочки даже були помазані всі, в общем, я все почистив. Пришлось поміняти нам местами внутряки наружку. Е, в общем, у нас внутрішній диск був лопнувший. Зараз я його заварю. Така тріщина пішла. Ось. Зараз я тут заріжу, ще заварю. Ходитиме воно там, не пишіть, що воно не ходитиме, лопнуте. Ходитиме, я так робив не раз. У мене їздять. Отлично. Значить, е- бампер зняли.
Вона провалена кабіна, оказується. Тобто на бок стоїть, а тут ще підставив дрючок під цей, щоб рівно, думали зараз подрівняти бампер і подивитися, щоб воно тут правильно виставити. Ну не виходить, бо провалена оця, ну, згнивший кронштейн. І вона на цю сторону впавша кабіна. Соответственно, морда, ну, вся же облицовка сюди впала, все. То есть бампер я буду забирати на город, там будемо рівняти. Такий він. В принципі, на що, вирівняється центральна ця. Тут ось брижик пішов, клик відвернеться, і там ось брижик теж відвернеться. І буде він рівненький, гарненький. Ці теж ми підрихтуємо, підвариться де треба. Все буде хорошо. М, Ну і що? Тут ось отут вниз щось загнуто в нього. Не знаю чого. Тоже нагріємо, підрівняємо. Та ну і що тут? Ага, ну ці зараз соберу, зварю це і зберу цю наружку. Одне колесо це, мабуть, збирати не буду, бо там дуже порізане воно внутрі було. Внутрі нар... порване, коротше. Не годиться воно. Ну і хто зараз теж ступочку отрегулюємо. Коротше, рішив я провести досліди, наскільки можна доварювати борт. Да, на тому. Вместо дерев'яної нашивочки железячку, ж ту, що привіз. Ось якраз приїхав. Батька вони доварені. То це вже, це вони зараз доварені, щоб були в рівні із задньою стойкою. То зараз борта у нас, ну, желізний борт заводський, ось отак. Тут вісімдесят і, мабуть, вісімдесят, ще п'ятнадцять сантиметрів, наверное. Короче, вже, ось він вже вперся в землю. Переднім краюшком. Зад ще відірваний трошки від землі. Короче, це ще тільки три штока. Ось, якраз три штока вийшло. А, ще десь треба пів штока, бо якщо повністю чотири, він тоді не опускається кузов. Ну і сам кузовок, бачите, в якому стані, в принципі, трошки хужий. Ось дирочки. Вон, вон. Там он в краю теж. А на тому зілу ж тільки оці ось перем... тільки отут біля колес. Отут ось тільки.
Так ось вирізано, де балони. Ну, ми не будемо вирізати там, тільки отут може виріжеться. А може і ні. Коротше, хотів рулетку знайти, ну щось не знайду. Помірять. Коротше, оце отак ми будемо наварювати борт желізним. Бо я теж щось хотілося мені в рівні з кабіною, це десь треба було доварити двадцять. Ну тут десь п'ятнадцять, може дванадцять даже. Коротше, це вже потім будемо. Ну, в рівні з стойкою з верхньої. З задньої. Так. Що, треба цьому зілку зараз колодки підвести задні. А що у нас по поводу китайської резини? А? <laughs> Я не знаю, чи це вже камера, чи що це. Вже, ну, кстати, не інтересно, що йдуть отакі ось нитки металічні туди, шворочка. На обичних нема колес. Ой, тут вирвав кусочок. Ой. Так, знайшов я рулетку. Я вже поміряв, що да, п'ятнадцять. От. Надо наварити даже чотирнадцять з половиною. чотирнадцять і три, якщо бути точним. І, і буде і красиво, і не буде борт гнуть. Ну він вже зажатий. Ще, ще, бачите, він вже там гуляє, а тут зажатий. Ну, на різні бувають міста, як тут, допустим, щось малесенький бугорочок еле-еле. А так не буде. Ох, якось так. Так, це вже ми давненько виїжджали. Даже кузов поржавів трошки. Поміняли ми це колесо. Бо ви ж почнете виписувати. Тут, коротше, у нас стояло таке вже зелене воно. Надо підмалювати трошки буде потім. Запасочку зараз назад ставлю. Ну і напослідочок, що ми зробили? Колесо поміняли. Не хватає гаючок, бо я забув набрати гаєк дома. В общем, на следующий, я думаю, по следующему приезду, до следующем видео мы уже полностью закончим. Тут э, диафрагму надо поменять тоже, бо рано вона була заглушена.
Так що якось так. Э, в общем, планы на следующий, э, по следующему приезду. У нас бампер. Поставить бампер, поставить диафрагму, поставить недостающие колеса, поставить ресивера. Э, то есть, ну, короче, полностью подготовить машину до рабочего состояния, да, скажем так. Э, тоже не обращаем на вид, це все мелочи. И потом уже следующие видео, я думаю, вже будуть у нас по кузову, да, будемо з нього робити. Е, отакий ось будемо з нього робити. Доварювати цю нашивочку, робити під нашивки е, такі ось кронштейни, чи як їх назвати. Да, щоб вставлялась дерев'яна нашивка, тому що я буду дерев'яну ставити. Опять же ж таки, це робиться, можна наварити високий металічний, але тоді він не буде набік висипати. У мене машина должна висипати набік. В своє время багато клієнтів прийшло тільки із-за того, що бокова вигрузка. Задній борт перероблятиму, переварювати буду ось ці крючки, щоб вони на тому кузові вони внутрь на борту, а тут будуть наружу стояти. Ну, вернее, буду переварювати, щоб, щоб внутрі не торчало. Тому що якщо везеш дрова і назад висипаєш, отой болт, що торчить, він там, не знаю, сантиметрів може десять торчить, і за нього буде зацепатися. Ну, пожалуй. Та, бачите, тут кузовок такий теж ось пожмаканий. Тут він набагато, я б сказав, борта хужі. Дно плюс-мінус таке ж. Ну, борта хуже, хужому стані. Ось їх ще почало рвати, тут ось порвало, тут ось. Не видно, да? Вон тріщина. А тут весь кузовок живий, просто що так обдертий, обдерта така краска. Ну, соответственно, це все позарізаю. Це, це вже буде. Ну, я думаю, перед цим кузовом ми будемо займатися кузовом на прицепі. Так що я не знаю, прицепа знімати чи не знімати, що ми там робимо. Отписуйтесь, якщо що.